Тролівська тролейбусна лінія почала працювати 1 грудня 2024 року. Це пов'язано з тим, що місто почало дуже розвиватись після заснування у 2023 році. Перший побудований тролейбусний маршрут мав дві зупинки поза маршрутом та чотири зупинки на маршруті, тому що на ньому не було прямих розворотів. Перший тролейбусний маршрут складався на таблі так: 1 міст депо, але насправді він їхав трохи подовженим маршрутом університет парковий корпоратив. Станом на кінець грудня 2024 року тролейбусна лінія дуже розширилась. За той час розбудували тролейбусну лінію і з'явились нові кінцеві, такі як університет, диван, акваріум, майстерня, заправка, поліклініка, вулиця Решівська. У рухомому складі були незвичайні моделі для цієї тролейбусної лінії: Київ 12.03, Сварзмас 103, навіть Київ 4. 26 лютого 2025 року було перенумерування тролейбусних маршрутів 1, 31, 15, 45. 1 березня 2025 року був відкритий перший кільцевий тролейбусний маршрут 100 Диван, Диван. Його маршрут був такий: Диван, університет, міст вулиця Чубинського, лікарня, депо, Диван. 23 березня 2025 року перебудували кінцеву університет та зробили нову зупинку Лачовський базар. 1 травня було побудовано тролейбусну лінію до зупинки Кухня. З'явився новий маршрут 52 Завод Кухня. Також 14 травня був побудований автономний спеціальний маршрут під назвою Special 4T. Працював він тільки тиждень. 9 червня 2025 року тролейбусна лінія у Тролівську була заморожена до 1 грудня 2025 року. 1 грудня 2025 року Тролівська тролейбусна лінія була розморожена і на ній працювало два маршрути і три тролейбуси. На дані 8 січня тролейбусна лінія працює і має 5 тролейбусних маршрутів: 28Т, 100Т, 102Т, 103Т, 105Т. 101Т закрили 29.01.26. Якщо ви хочете знати більше про тролейбусну лінію, підпишіться на телеграм-канал тролейбусної лінії, QR-код зверху справа. Всім гарного дня і до побачення!